Всім привіт! Відкрився сезон е, посадки часника і на зиму цибулі. І сьогодні будемо садити часник. Так, оце я заволочила і промаркірувала. Не знаю. Набрала часнику, а ще в мене цибуля. Думаю, оця грядка умре. Якраз буде вся цибуля і часнику. Подивлюся, може, ще на зиму посію петрушки і, може, рядків два. А ще щавлю посію і рядків два, може, ще посей. Посію моркви. Часник у мене ось. Це восьмилітрове відерце. Часник у мене гарний, зубки здорові. І оце в мене ще часник на експеримент. Я дивилася в інтернеті, садять цілими головками. Просто проекспериментую. Оце не знаю, посажу я оце відро вісім літрів. Чи вийде, бо там поратися треба буде вже йти. Так, починаємо садити. Так, часник я досадила. От така ось в мене лодка получилася. Вон тички. двадцять один рядок. Оце. Так що з часником я вже закінчила. Посадила, мабуть, вісім головок часнику для проби. Подивимося, що воно буде. Чи правда, чи неправда в інтернеті, що із тих головок гарні головки получаються. Ото таке діло. Завтра, якщо дощу не буде, бо щось у нас хмарно, будемо садити цибулю. Цибулі, мені кажеться, латка ще більша буде. Не знаю, тут може сотка, може й немає самого часнику. То таке. Так що до завтра.